Вітаю! Думаю, багатьом знайома ситуація, коли відкриваєш мій комп'ютер і бачиш, що на системному диску майже не залишилося вільного дискового простору. На моєму локальному диску C вільного місця двадцять чотири гігабайти, загальний обсяг двісті дев'яносто два гігабайти. І виникає запитання, які файли зайняли майже увесь дисковий простір. Звичайно, можна спробувати вручну знайти усі ці файли, але я вважаю такий підхід неправильним. Краще використати спеціальну утиліту, яка являється аналізатором дискового простору. Вона швидко знайде великі файли і можна буде їх без проблем видалити. Звісно, якщо вони для вас не потрібні. Або якщо вони не потрібні для нормальної роботи операційної системи, а також інших програм. Програма називається Space Sniffer. Вона портативна і працює без встановлення. Для завантаження потрібно натиснути на кнопку Download. Вибрати сервер, із якого ви хочете завантажити програму. Ще раз натиснути на кнопку Download. Після завантаження потрібно розпакувати програму у зручне для себе місце. Я її розпакую на робочий стіл. Відкрию папку з розпакованою програмою. Розробник рекомендує запускати програму з правами адміністратора. Тому потрібно викликати на ній контекстне меню і вибрати «Запустити з правами адміністратора». Далі вибрати диск для сканування. Я вибираю диск C і натискаю на кнопку Старт. Програма розпочала свою роботу. Всі файли та папки сортуються по розміру від найбільшого до найменшого. Якщо на диску знаходиться велика кількість файлів, то процес може сильно затягнутися. Потрібно набратися терпіння. Увесь диск програма розподілила на квадрати та прямокутники певного розміру. Розмір кожного квадрата і прямокутника прямо вказує на розмір файлів, які містяться в ньому. Вже видно, що найбільше місця займає папка із назвою «Документи». Клацну на ній. В цій папці міститься інша, яка займає сто тридцять два цілих чотири десятих гігабайта. Відкрию її.
Уже в цій папці містяться файли, які також програма розсортувала за розміром. Розмір найбільшого становить вісім цілих сім десятих гігабайта, а найменшого лише два мегабайти. Файли або папки можна видаляти, використовуючи меню програми. Для цього достатньо лише викликати контекстне меню на папці або на файлі, які ви хочете видалити. Вибираємо «Видалити» і все. Також можна відкрити папку, яка містить усі ці файли. Папка відкриється в провіднику. Для того, щоб відкрити папку, потрібно викликати контекстне меню і вибрати «Відкрити». У цій папці знаходиться триста чотирнадцять елементів, які займають багато дискового простору. Їх можна розсортувати за іменем, датою змінення, типом та розміром. Якщо натиснути на стрілку біля слова «Розмір», то можна вибрати, які файли операційна система покаже. Це можуть бути файли гігантського розміру, тобто файли із розміром понад чотири гігабайти. Їх у цій папці лише два, а також файли великого розміру. Файли, які мають розмір від ста двадцяти восьми мегабайтів до одного гігабайта. Всього великих елементів двадцять три. І вони займають двадцять два цілих чотири десятих гігабайта. Тепер їх всі можна видалити. Звісно, якщо вони не потрібні. Я знаю, що усі ці файли належать для програми, яка використовується мною для запису відео із робочого столу, тому їх сміливо можу видалити. Зроблю це трішки пізніше. Суть роботи програми дуже проста, і я думаю, ви її вже зрозуміли. Наприклад, у папці завантаження містяться файли, які в загальному мають розмір одинадцять цілих одна десята гігабайта. Відкрию її. Найбільше припадає на папку відео дев'ять цілих вісім десятих гігабайта. Можливо, хтось вже помітив великий файл. Його розмір чотирнадцять цілих чотири десятих гігабайта. Він використовується операційною системою тоді, коли не вистачає оперативної пам'яті. І інформація із операційної системи та із програм записується у цей файл. Його видаляти не рекомендують, але можна відкрити його місце розміщення. Для того, щоб дізнатися, де цей файл знаходиться, потрібно викликати на ньому контекстне меню і вибрати властивості. Видно, що цей файл розташовується на диску C, а саме в корені диска C. Давайте відкриємо диск C.
Звісно, цього файлу ми тут не бачимо, тому що він являється системним. Для того, щоб його побачити, потрібно виконати наступне. Відкрити вкладку «Вигляд», Параметри, змінити параметри папок і пошуку. Відкрити вкладку «Подання», прогорнути вниз, зняти відмітку навпроти, приховувати захищені системні файли, рекомендовано. Натиснути на кнопку «Так». Також має стояти перемикач навпроти, відображати приховані файли, папки й диски. І після цього потрібно натиснути на кнопку ОК. Ось наш файл. Але, як я вже сказав, видаляти його не потрібно, тому що це може вплинути на нормальну працездатність операційної системи. Тепер ви знаєте, як швидко знайти великі файли на своєму диску, при потребі їх видалити, тим самим збільшивши вільний дисковий простір. За дисковим простором системного диска потрібно слідкувати і у разі його переповнення виконувати очищення. Тому що недостатня кількість вільного простору на системному диску може призвести до неправильної роботи операційної системи, а також програм. На цьому у мене все. До зустрічі!